У ніч на двадцять четверте липня ворог масово атакував Одесу та Черкаси. Є руйнування і поранені. Україна повернула з полону своїх захисників у рамках чергового обміну з Росією. Попередньо серед них шість жителів з Полтавщини. Триває тисяча двісті сорок сьомий день національного опору. Вітаю! У студії з вами я, Ірина Скрипачова. І про що йтиме мова у випуску міських новин четверга двадцять четвертого липня анонсуємо стисло. Сьогодні містяни провели в останню путь захисника батьківщини Юрія Шустова. Вчора Кременчук мітингував на підтримку демократії та прозорості. Рідні загиблого воїна Валерія Багрінцева збирають підписи під зверненням щодо присвоєння йому звання Героя України. Ліцей номер чотири, який зазнав пошкоджень внаслідок ворожої атаки, відремонтують до першого вересня. Міська влада запевняє про відсутність застережень щодо графіка готовності міста до нового опалювального сезону. У Кременчуцькій художній галереї відкрилася виставка, яка зупинила мить у сімдесяти п'яти образах. У Кременчуці на стінах закинутої будівлі колишньої дезстанції з'явився новий яскравий мурал, який перетворив непримітну територію на так званий майданчик стріт-арту. Сьогодні Кременчук знову провів останню путь свого захисника. Юрій Шустов загинув двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, захищаючи територіальну цілісність України від ворога. Провести героя прийшли рідні, близькі та друзі. Докладніше у сюжеті Анастасії Гайбури.
Юрій Шустов народився тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року в місті Кременчук. Здобував освіту в Кременчуцькій гімназії номер три. Закінчив вище професійне училище номер сім. Працював на залізниці.
Мав посаду у військовій частині гранатометник другого піхотного взводу. Загинув двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання по захисту України в районі населеного пункту Катеринівка Покровського району Донецької області.
Однокласниця Юрія Шустова пані Тетяна згадує, майже все шкільне життя вони просиділи разом за однією партою. Каже, захисник був дуже толерантним з людьми похилого віку та завжди поважав інших дітей.
Дівчаток захищав завжди. Е, В любу хвилину він міг прийти на допомогу. Е, Це е, після того, як закінчили школу, я його декілька разів бачила.
Це було наскільки, ну, е, скажімо так, відкрита, щира і доброзичлива людина. Е, завжди посміхнена, завжди з гумором сприймала це життя, е, могла дати певні поради. І дійсно ці поради заслуговували і цінували великого е, такого надбання. Тому е, ми дуже е, якби в, тур... в скорботі про те, що наш Юра загинув. Е, Для нас він герой і назавжди буде в пам'яті в наших серцях.
Вшанувати пам'ять та провести у вічність героя прийшли і класні керівниці полеглого.
Для педагогів це був той учень, який ніколи не складає ніяких проблем. З такими учнями комфортно, бо нам не потрібно, знаєте, якось дуже піклуватися. Він з надзвичайно доброї дружньої родини. Завжди прибігали в школу на допомогу його сестричка Оля, яка тут знаходиться, його мама, мама працювала, двох діток ростила, а бабуся завжди теж була поряд з власними внуками, правда, Світлана Миколаївна? І всього одного разу я зустрічалась після школи з ним і для себе відмітила оцю його, знаєте, таку, що він відкрився, відкрився по-новому, став таким відкритим, впевненим в собі, став активним, не боявся говорити.
Впевненим в собі.
І я побачила, що ця людина дуже виросла. А, звісно, що означає виросла? В ньому це було всередині, просто відкрилось, коли він став дорослим. Тому сьогодні я не знаю, які слова сказати про цей день. Це так страшно ховати наших дітей. Це наші діти.
У полеглого лишилися мама та сестра. Поховали захисника на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Телекомпанія «Візит» висловлює щирі співчуття рідним та близьким полеглого. Слава, честь та вічна пам'ять українському герою.
Вірний захисник своєї країни, відданий батько та люблячий чоловік. Поліцейського батальйону особливого призначення Валерія Багрінцева чекало таке довге та яскраве майбутнє разом з двома дітьми та дружиною. Але другого липня дві тисячі двадцять п'ятого року страшна війна забрала його життя. Тож тепер рідні військовослужбовця збирають підписи під зверненням щодо присвоєння полеглому захиснику почесного звання Героя України.
Валерій Багрінцев – турботливий батько, приклад неймовірної сили духу, відданості та любові, розповідає його дружина Катерина. Подружжя переселенці з міста Рубіжне Луганської області. Там же познайомилися у дві тисячі дванадцятому році. Вже через два роки одружилися, а у дві тисячі п'ятнадцятому році в родині народилася донька. У дві тисячі вісімнадцятому році Катерина та Валерій разом вступили до лав поліції. Та з початком повномасштабного вторгнення, коли подружжя чекало на другу дитину, їм довелося залишити рідний дім.
До Кременчуга переїхали в двадцять другому році, коли почалася війна, бо спочатку двадцять четвертого лютого двадцять другого, коли почалася війна, я була на восьмому місяці вагітності. Поліцейські сім'ї евакуювали до міста Дніпра, але ми не поїхали, ми чекали до останнього. Можливо, все буде добре, але нічого не налагодилося. І тоді п'ятого нуль третього ми виїхали з ним двадцять другого року, виїхали з ним і з донькою на останній маршрутці, тільки з документами, без речей.
У дві тисячі двадцять четвертому році Валерій Багрінцев добровільно перевівся до батальйону особливого призначення «Стрілецький», аби гідно захищати батьківщину. Тоді розпочалася його служба на найгарячіших напрямках фронту.
Він дуже хотів додому, він завжди вірив, що ми повернемо ті території. У нас там залишилась мамина квартира була якась, і він, він завжди вірив, що це закінчиться все скоро, закінчиться нашою перемогою.
Та, на жаль, другого липня дві тисячі двадцять п'ятого року серце відданого захисника України зупинилося на Донеччині. Тож сьогодні рідні Валерія Багрінцева ініціювали збір підписів під зверненням щодо присвоєння полеглому захиснику почесного звання Героя України.
Для цього розповідаю цю історію, щоб люди підтримали петицію, щоб я могла розповідати своєму сину, що його тато був героєм і загинув героїчно.
Нині ви також можете допомогти родині нашого захисника Валерія Багрінцева, підписавши петицію за посиланням або кю ар-кодом, який бачите прямо зараз на своїх екранах. Адже єдине, що наразі лишається рідним та друзям захисника – зберегти про нього пам'ять. І сьогодні це в наших з вами силах.
До інших тем: протести проти закону, який позбавляє незалежності Національне антикорупційне бюро та спеціалізовану антикорупційну прокуратуру, цими днями пройшли в багатьох містах країни. Були небайдужі й в нашому місті. Вчора ввечері на мирне зібрання у підтримку демократії та прозорості прийшли дорослі та молодь, військові, небайдужі з різних громадських організацій. Згадували під час протесту і прізвище нардепа, який також голосував за законопроєкт номер дванадцять чотириста чотирнадцять. Серед учасників протесту була і наша знімальна група. Ліна Романченка розповість подробиці.
Після двадцять другого липня прийняття та затвердження законопроєкту номер дванадцять чотириста чотирнадцять по всій країні прокотилася низка протестів. Київ, Одеса, Миколаїв, Запоріжжя, Львів, Полтава. Також цими днями збиралися у Чернігові, Харкові, Чернівцях, Рівному та Дніпрі. Вийшли громадяни на мирний протест напередодні і в Кременчуці.
Дану акцію підтримую, тому що таким шляхом ми дійдемо до Північної Кореї, тому що на Ми переходимо до диктатури у військовий час. В той час, коли повинні підтримувати людей, нас просто вводять в якусь, в якийсь диктаторський режим.
Ці люди зібралися і підтримали ініціативу вийти проти злочинного закону, який обмежує нашу євроінтеграцію фактично.
Лунав державний гімн та лозунги «Слава Україні! Смерть ворогам». А на плакатах були відповідні написи: «Незалежність НАБУ та САП», дванадцять чотириста чотирнадцять номер зради, «Ні легалізації корупції». Були на зібранні і місцеві депутати.
Я прийшла підтримати людей, які е, виступають проти закону, е, що знищує незалежність антикорупційних органів. Він згортає реформи, він розвертає Україну від Європейського Союзу. Тобто це знову чергова спроба розвернути Україну в сторону, в сторону авторитаризму.
Зібралася тут і небайдужа молодь, не боялися висловитися проти останніх подій військові.
Виклик суспільству – це є виклик і військовим, взагалі всьому українському суспільству і міжнародному суспільству, тому що міжнародні органи, які допомагали боротися з надзвичайно потужною корупцією українською, вони зараз самі в шоці.
Додамо, що також присутні вимагали пояснень від депутата Верховної Ради з нашого міста Юрія Шаповалова, який двадцять другого липня також підтримав даний законопроєкт. Відмітимо, що напередодні, відреагувавши на ситуацію, генпрокурор Руслан Кравченко дав брифінг у рамках телемарафону «Єдині новини». Далі у прямій мові.
Була нарада у президента України. Він збирав всі правоохоронні органи, Д Б Р, міністра внутрішніх справ, Служби безпеки України, НАБУ, САП та Генерального прокурора. Ми обговорили, домовились працювати конструктивно і разом, кожен по всьому, кожен по своєму напрямку діяльності, і ніхто не буде заважати працювати, тому що у кожного достатня, достатня кількість кримінальних проваджень та роботи, нам нема що ділити.
Сьогодні під час засідання міськвиконкому мер Віталій Малецький пообіцяв, ліцей номер чотири, який зазнав пошкоджень внаслідок ворожої атаки, відремонтують до першого вересня. Пряма мова далі.
Школа буде готова до першого вересня. Вчора Дмитро Васильович озвучив суму ремонту вхідної групи, яку ми будемо виконувати за рахунок коштів міського бюджету. Зараз вони готують службову записку, там двісті дев'яносто, да, тисяч, чи скільки?
двісті дев'яносто чотири. вісімдесят шість. Ні, ні, ні.
сто девяносто три, сто девяносто три шестьсот сорок девять.
сто дев'яносто три шістсот сорок дев'ять. Плюс нам наші партнери іноземні допомагають з вікнами. Тобто ми поміняємо всі вікна, всі склопакети пошкоджені за підтримки наших партнерів. Після того, як це буде зроблено, ми озвучимо, хто в цьому допоміг.
Йшлося на засіданні про будівництво житла для В П О. Нещодавно депутат міської ради Геннадій Іванян голосно заявив про амбітні плани побудови двадцяти дев'яти будинків для внутрішньо переміщених осіб у Кременчуці. Але мер Малецький не настільки оптимістичний, натякаючи, що реалізація задумів напряму залежить від підтримки міжнародних інвесторів. Пряма мова далі.
Поки що, на жаль, місто Кременчук в такій ризиковій зоні знаходиться, куди кошти не дуже хочуть вкладати іноземні партнери в капітальні проекти великовартісні. Тому зараз готуємо обґрунтування, що ми можемо швидко все це зробити. Ну, перший проєкт по В П О – це ремонт на вулиці Троїцькій, двох будинків. Ми сподіваємось восени запустити, там чотириста сімнадцять людей зможе отримати е, житло і будуть е, далі такі проєкти реалізовуватися. Ну, двадцять дев'ять відразу точно ні.
Наш випуск триває до інших тем. Обговорити питання щодо підготовки до опалювального сезону з такою метою сьогодні у стінах Кременчуцької міської ради зібралися представники депутатського корпусу на засіданні комісії з питань житлово-комунального господарства. Детальніше розповість нам наша Дар'я Згура.
Розпочалося засідання з обговорення питання щодо готовності тепломереж до нового опалювального сезону у Кременчуці. Так, за словами директора департаменту житлово-комунального господарства Івана Москалика, попри початкові затримки, пов'язані з передачею майна від попереднього до нового виконавця послуг, ремонтні роботи вже проводяться активно.
По факту на сьогоднішній день, саме на сьогоднішній день, в мене не виникає е, якихось е, м, е, засте- застережень щодо графіку підготовки і щодо готовності міста до м, наступного двадцять п'ять двадцять шість опалювального періоду.
Крім того, Іван Москалик розповів про хід ремонтної кампанії з відновлення асфальтобетонного покриття у місті. За його словами, останній місяць ремонтні роботи просувалися значно повільніше через паузу, спричинену нестачею працівників та відсутністю бітуму. Однак станом на сьогодні роботи вже відновлено.
Ми продовжуємо і майже вже завершуємо роботу по вулиці Київській, це магістральна наша дорога, виїзд на Київ, одн- е, напрямок виїзд і напрямок заїзд. Е, Ведуться роботи по внутрішньоквартальним проходам, проїздам, це проспект Свободи, вулиця Київська, вулиця Вадима Бойка, це бригада працює. І ми е, розпочали і продовжуємо роботи по мікрорайону Молодіжному. Ми розпочали виконувати роботи по внутрішньоквартальним проходам е, від е, м, Проїзду Джохара Дудаєва і рухаємось в бік вулиці Володимира Великого та провулку Тецівського.
Порушили депутати й питання щодо методики нарахування тарифів теплової енергії для нежитлових приміщень, вбудованих у житлові будинки. Нагадаємо, через діючу систему підприємці змушені сплачувати за тепло, навіть якщо його не споживають. Тож основною пропозицією директора департаменту Ж К Г Івана Москалика було провести збори співвласників будинків, аби все ж визначити справедливий принцип розподілу тепла. У той же час, як зазначив віцемер, сьогодні говорити про цьогорічні тарифи поки зарано.
А тим часом в Автозаводському районному суді Кременчука розглядають справу, яка триває вже понад чотири роки. Йдеться про трагічний інцидент – загибель малолітньої Анастасії Німчиної у дворі дитячого садка номер дев'ятнадцять внаслідок падіння дерева. На сьогоднішньому засіданні досліджували письмові докази. Деталями зали суду поділиться і наша Леся Жуйкова.
Проведення сьогоднішнього засідання в Автозаводському районному суді опинилося під питанням. Обвинувачена екс-завгосп дитячого садка Оксана Панащук та адвокат Руслан Ульянов не з'явилися вчасно. Прокурорка подала клопотання про накладення грошового стягнення за неявку та зміну запобіжного заходу на жорсткіший. За півгодини учасники процесу все ж з'явилися. За словами адвоката, причина запізнення – відсутність інформації про засідання на сайті суду.
Ми надали перевагу офіційній інформації, яка висить на сайті суду, і між тим, що було вирішено в останньому судовому засіданні, вирішилося, що суд якимось чином змінив дату судового засідання от таким чином.
Суд наголошує на тому, що треба дотримуватися вимог щодо призначення розгляду справи, щоб не виникало питань про відповідальність за несвоєчасне прибуття до суду.
Після цього все ж таки перейшли до вивчення письмових доказів. Прокурорка Вікторія Ібрагімова представила кілька документів, зокрема журнали оперативного контролю закладу освіти. У записах за вересень і жовтень двадцять першого року, за кілька днів до трагедії, йдеться про те, що в ході оглядів не було виявлено жодних аварійно-небезпечних дерев на території дитсадка. Дана інформація викликала обговорення серед присутніх.
Ми допитували в суді потерпілу Німчину Світлану Юріївну. І вона наводила документи, я думаю, що прокурор в подальшому надасть ці документи, які свідчать про те, що і Панащук, і Гладенький було відомо про те, що на території закладу знаходилися аварійні небезпечні дерева, і вони про це знали.
Я заперечую проти того, що весь час наголошується, що ми знали, що є якісь аварійні дерева. Ні, при візуальному огляді ні одна комісія за ці роки не надала нам ні акту, ні сказала про те, що були якісь аварійно небезпечні дерева.
Водночас адвокат Руслан Лазоренко звернув увагу присутніх на попередні свідчення пані Панащук, яка повідомляла про стан дерев і випадки падіння гілок на території дитячого садка номер дев'ятнадцять ще до інциденту. У свою чергу обвинувачена Гладенька заявила, що в дощову погоду, мовляв, упасти може будь-яка гілка.
Ясна річ, ми завжди дуже переживали. Навіть каштан, коли впаде, якщо впаде на дитину, це теж травмування йде. Якась гілка сидить, сяде ворона, дійсно дерева. По всьому місту у нас великі дерева.
За результатами розгляду суд ухвалив приєднати надані прокуроркою документи до матеріалів справи. Наступне судове засідання призначено на шосте серпня. Розгляд доказів триватиме.
А у Кременчуцькій художній галереї відкрилася виставка, яка зупинила мить у сімдесяти п'яти образах між пензлем і фотокамерою історії життя, що відкриваються лише уважному погляду. Які таємниці ховають ці роботи, розповість наша Анастасія Гайбура.
У просторі художньої галереї зібрані миті, які важко впіймати поглядом. Ігор Носов через живопис і фотографію досліджує красу зупиненого часу. Від ледь помітних деталей природи до містких символів сучасності. сімдесят п'ять робіт – це спроба показати невидиме – настрій моменту, гру світла, крихкість емоцій, що зникають у щоденності, розповідає сам фотограф, художник та автор виставки Ігор Носов.
Сьогодні ювілейна моя виставка, сімдесят п'ять років, і виставляю свої роботи. Це не всі, не всі роботи, це лише одна третя якась, ну, вибрав, що є. Однозначно нічого немає. Все, що впаде на душу, і так я пишу. Хотілося б щось добре, ліричне, але ж тільки починаю писати, тут війна, тут Покровськ, тут Київ, тут Кременчук наш, многострадальний, як кажуть. І робіт много на воєнну тематику. Що впаде на душу, це я пишу.
Та про початок своєї мистецької кар'єри пан Ігор розповідає наступне.
Я не в повні сімнадцять років пішов працювати на завод «Дормаш» фотографом. Вот, у мене так вийшло в житті, що пішов поступати в кружок художній, але ж хто кружком завідував, не взяв. І я так вирішив бути фотографом. Потім працював художником, оформлювачем.
Роботи Ігоря Носова не залишають байдужими. У них кожен відкриває власні спогади та емоції.
Дуже сподобалися всі картини, всі воєнні, це так до сліз прямо.
Багато.
Багато дуже гарних.
Майже кожна картина по-своєму неповторна і дуже цікава техніка, майстер.
Ми його вітаємо з ювілеєм. Нехай натхнення, здоров'я, всього самого найкращого.
Виставка триватиме до сімнадцятого серпня в міській художній галереї. Тож відвідати роботи, натхнені моментом часу, можна щодня з десятої по вісімнадцяту нуль нуль, окрім понеділка та вівторка.
Тролейбус, що з'єднує не лише береги, а й епохи. В Кременчуці відкрилася виставка Олександра Калініченка, колекція унікальних марок, квитків і світлин, які зберігають пам'ять про місто та його рух. Що ховають ці мініатюрні свідки часу, більше у матеріалі Анастасії Гайбури.
Крихітні аркуші паперу зберігають історії про місто, його рух і людей. Філателістична виставка в міській галереї знайомить із раритетними експонатами, зібраними колекціонером Олександром Калініченком.
Виставка присвячена до з нагоди п'ятиріччя запуску тролейбусу через міст, через наш Крюковський на правий берег. Ну і то взагалі по темі Кременчуцького тролейбуса від початку його і запуску по сьогоднішні дні.
На стендах листівки, конверти, серія марок «Тролейбуси України», квитки з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого, а також архівні та сучасні світлини кременчуцьких тролейбусів. Автор колекції Олександр Калініченко розповідає, нині він працює залізничником, проте тема транспорту цікавила його ще з дитинства. Тоді захоплювало все, що мало колеса. Із дві тисячі сімнадцятого року він почав збирати історію кременчуцького тролейбуса, коли побачив, що старі машини масово знімають з лінії.
Історія тролейбусу, а то, а то взагалі, а то майже відсутня. То де буквально одна сторіночка в інтернеті і все. А ось і зацікавило воно мене, і я почав потрішки а то фотографувати, то відвідувати, а то бібліотеки, архіви. Ну, в общем, а потихеньку працюю, но, правда, як зараз війна то почалась, то трішки воно якось, ну, не до того.
Експозиція вже встигла зачепити серця кременчуківців. Для одних це ностальгія за дитинством, для інших – перше знайомство з історією міського транспорту.
Це дуже цікава виставка, і потрібно сказати, що у його пішло на це дуже багато часу і вміння для того, щоб зібрати таку колекцію по такому рухомому складу, не залізничному, будемо говорити. Я думаю, що ті, хто буде дивитися цю виставку, побачить і історію нашого і кременчуцького тролейбусу, і ті, які були перші, які є зараз. Історія теж, вона в квитках, це теж історія. І я думаю, що люди получать задоволення від цієї виставки. Я згадую своє дитинство, коли перший раз приїхав у місто і потрібно було сісти в тролейбус, і потрібно знати було, що це іменно тролейбус, а не автобус, а як його відрізнити, ну, було зрозуміло як.
Виставка триватиме до сімнадцятого серпня, тож відвідати натхнену історіями минулого експозицію можна у Кременчуцькій міській художній галереї кожного дня з десятої по вісімнадцяту нуль нуль, окрім понеділка та вівторка.
У Кременчуці на стінах закинутої будівлі колишньої дистанції з'явився новий яскравий мурал, який перетворив непримітну територію на так званий майданчик стріт-арту. Автор графіті Даніїл Березянський, який почав захоплюватися вуличним мистецтвом зовсім нещодавно, однак вже відтворив одну зі своїх ідей за кордоном. А сьогодні творчий процес триває у Кременчуці. Дар'я Згура поділилася своїми враженнями від побаченого.
За словами одинадцятирічного Даніїла, на сьогодні малювання у техніці графіті – його улюблене хобі. Такий вид мистецтва загалом має кілька стилів, та сам хлопець переважно малює у стилі хардстайл. І цей стінопис хлопець зобразив саме таким способом.
Я працював над цією роботою приблизно десь два, дві години. Е, and, і тут намальовано е, мій нікнейм. Він називає, його звати Дікус. Е, це, я, це мій нікнейм. Е, і ці букви, які я тут малював, е, це ж я створював. У мене така собі фантазія, так що е, те, що я раптово придумав, те я почав використовувати.
Розповів юний митець і про особливі знаки, зображені на його роботі, зокрема про цифри вісімнадцять та сорок чотири.
В цю годину ми закінчили малювати це чудове графіті, а двадцять один сорок п'ять – це просто моя люби-, любима цифра, яку я завжди використовую в своїх роботах, наприклад, на папері.
Загалом історія такого хобі Даніїла розпочалася ще коли хлопцеві було п'ять років. Тоді він зображав ігрових персонажів на графічному планшеті. Згодом через війну хлопцеві довелося виїхати до Бельгії. Саме там і з'явилося захоплення до малювання у стилі графіті, розповідає батько юнака, за сумісництвом депутат міськради Олександр Березянський.
Потім йому місцева влада в місті Гент дозволила, у нас не так, як в Кременчуці або в Україні, малюй де хочеш, там є певні місця. Тому що якщо ти не будеш малювати за межами певних місць, там будуть дуже великі штрафи в сотнях євро. Йому дозволили малювати стіну, він дуже довго обмальовував стіну, і це я виклав теж в свої соцмережі, де її помітили.
Після ж повернення в Україну хлопець продовжив малювати ще більше. Також, за словами Олександра Березянського, для створення одного графіті проводиться довга та кропітка робота.
Спочатку йде ескіз а, певний малюнку, він його малює де там в зошиті, а, придумує, потім він цей зошит бере з собою і переносить це, що він на, напланував, на стіни.
Так зупинятися Даніїл не планує зовсім. На найближче майбутнє юнак має вже чимало планів. Серед таких – покращити свої навички у малюнках графіті та створювати ще більше якісних, позитивних та яскравих зображень.
Неурядова організація, яка представляє інтереси бізнесу, сприяє розвитку підприємництва та підтримує зовнішньоекономічну діяльність, а ще є корисною як для малих, так і для великих компаній. До Кременчуцького відділення Полтавської торгово-промислової палати звертаються підприємці, початківці, виробники, приватні фірми, банківські установи, об'єднання роботодавців за різноманітними питаннями – від створення штрих-коду до експертизи товару чи країни-виробника. Підтримує він і вітчизняний бізнес на міжнародній арені, що особливо важливо у час повномасштабного вторгнення та економічних викликів. За лаштунками відділення торгово-промислової палати побували і наші журналісти. Тож, що приховує собі торгово-промислова палата та чим ще може бути корисною для звичайних громадян, дивіться вже цієї п'ятниці у спеціальному репортажі «Час зустрічі двадцята сорок». Щодо погоди на завтра, двадцять п'яте липня, синоптики обіцяють нам стабільну, сонячну, з мінливою хмарністю і без опадів. Вночі двадцять два, вдень спекотних тридцять три градуси. Дутиме легкий вітер зі швидкістю вісім кілометрів за годину. Вологість повітря становитиме сорок три відсотки. Підсумовувати наш інформаційний тиждень будемо, як завжди, у суботу. І пам'ятайте, що гарний день починається з гарних думок та приємних справ. Хай у вас завтра буде саме так. Побачимось.